Так, сьогодні з бухти-барахти ми готуємо кашу на сковорідці. Надінька ось підготовляє цибулі, говорить, чим більше цибулі, тим смачніше буде. А з якої крупи ми будемо готувати кашу?
Гречка.
Гречка. Саме популярна
Сама популярна каша.
каша, да. Ось у нас купка цибульки. Надя, ти говориш, що ще можна пшоняну кашу зварити?
Можна, да, таким же макаром і пшоно добавить вместо гречки.
Ага, таким самим способом, да? Ну, як буде далі, побачимо. А так ми зібралися із жіночками, вирішили поїсти кашку. Нас небагато, як то кажуть, але ми в тільняшках, да, дівчата?
Да.
От так.
Інтернет не пропонує, а я по телефону не вмію. Не вмію, не знаю, як його.
А сало яке якраз смачне, не товсте і не дуже тоненьке, якраз самий смак.
Ще, мабуть, з перчиком.
Ні, ну, мерзло. Мерзло.
Але обсмажена шкірка слабувато, Надь. Це ваша вирізали чи купляли?
Ні, порізано.
Різали?
Ну, воно м'яка шкірка.
Не, ну, все одно, да?
А ви держите порося, да?
Шкірка м'яка. Хто як смалить?
Так.
Все, огонь ставимо на огонь. То сала хватить?
А я, ну, щоб жирненька, як то кажуть, мені гречка, наче, мені здається, любить жир.
Треба, щоб вже не плавало вже.
Але щоб і не плавало. Бо вже ж вік не дозволяє скільки жиру їсти. Зразу підшлункова і печіночка возмущаються.
Матом ругаються. Льодок, льодок, прибрали.
Ще не нагрілася сковорідка. О, починає чуть-чуть шкварчати. Так, треба почекати, поки воно трошки підсмажиться, потане. О. І ось така миска в нас цибульки. Смакоти.
Угу.
І ще трошки, щоб було.
Грам 300 гречки, так?
Да.
Це ви кожен раз так ведете, так?
Ну, тільки буває, як готуєш програму, то по темі якійсь вже, тема, якщо є, то вже повичитуєш за
А куди ви її вилажуєте? У Фейсбук?
YouTube канал свій.
А, ото, да, ви казали, що
Etno_Hata, да.
Так. Миємо гречку. Обов'язково.
Обов'язково, да. Сміттячко треба змити з гречки. Бо є такі цікаві господині, що і в суп кладуть крупу немиту.
Мені коли в мене колись було така ета, і я обов'язково. Я в неї нема.
Зараз щось нам треба, да.
Дуже шкода, що камера не передає запаху сала, цибульки.
Запах який.
Перепахне тут на все село, на весь центр.
На весь центр напахтим, не лише в етнохаті.
І ще камера не ловить, Ніна Павловна, як ви головою.
У нас красота. Добавляємо ми 300 грам гречки приблизно на глазок. Так, руками ми його. Так, гречечка вимита. І...
А аромат це просто неймовірний, не можна описати.
Я дома теж.
Ні емоціями показати, ні словами описати.
А от повірте, вдома так добре не вийде.
Не получиться. А тим більше, як зранку тільки чайку попив, а вже, слава Богу, вечір.
Так, мішаємо гарненько його.
А водичку доливати?
А як же? Зараз перемішаємо. Я таке вдома на бистру руку часто роблю. Може, ще яєчко розбити.
Ого, то це я тут королі. Зараз кури не несуться. Ні, ну вчора одне взяла.
Вредні кури. Так, додаємо водички
Да, іменно.
Обов'язково гарячої.
Перекип'яченої гарячої води.
І отако. Так.
Залили десь.
Будемо дивитися, якщо не вистачатиме, то ще додамо. А тепер посолить.
А, так. А перчили, солили?
Ні, зараз, зараз. Дайте мені ложку. Так, солимо.
Не слися.
Ну, На глазочок потім попробуємо. Так. Так. І перчик. Можна ще лаврушечку, але в даний момент у нас лаврушечки немає. Буде так. Буде без лаврушечки. І потихеньку перемішуємо.
Поки ми кашу готуємо, дівчата наші спілкуються, розмовляють, історії цікаві розказують, сміються.
Так, накриваємо. Все. Ждемо. Запах каші.
Гречка пішла по слободі, по нашій етнохаті. Ой, дякуємо всім, хто був причетний до створення такої кімнати, клубу етнохати. Давай ще
Водичка увібралася, можна додати ще.
Гречка ще тверденька.
Да, ще трошки. Гречка на сковороді готова.
Дівчата, хто вміє готувати кашу на сковороді?
Ніхто, тільки в каструлі.
От.
О, майстер-клас у нас на славу получився.
Сковороді точно ні.
Ніхто не вміє. От вам, будь ласка. Красота, дивіться, гречечка готова, розсипчата, красота. Все, йдемо смакувати.